Здорово, олди! Ну що ж, сьогодні телепортуємося з радіоактивної пустки в синю глибочинь океанічної планети сорок п'ять сорок шість бі. Для початку, звісно, потрібна база з мінімальним набором речей для виживання, фабрикатор, джерело електрики, шафи для ресурсів. Проте, щоб покинути планету, нашому герою треба долати великі відстані і занурюватися на екстремальні глибини. А це неможливо зробити без спеціального транспорту. Засоби пересування у грі Subnautica різноманітні та заточені під різні задачі. А ще вони гарно комбінуються між собою. Запрошую вас у подорож глибинами океану зі мною. Протестуємо підводний транспорт та поговоримо про особливості кожної з моделей. Креслення для виробництва цього транспорту можна швидко знайти поряд з аварійною капсулою, за допомогою якої ми і дісталися до поверхні планети. Але попередньо необхідно виготовити прилад для сканування, а потім вже просканувати два фрагменти глайдера. На перших порах гри такого транспорту буде більш ніж достатньо. Якщо додати в спорядження кілька кисневих балонів надвеликої ємності, то глайдером можна дістатися навіть найглибших глибин планети сорок п'ять сорок шість бі. Але я вважаю це непрактично, адже в інвентар не поміститься достатньо ресурсів. Через це потрібно буде робити дуже багато занурень. Тому більш практично сплавати один чи два рази підводним човном і одразу доставити всі необхідні ресурси. Швидкість глайдера тридцять шість кілометрів на годину чи дев'ятнадцять і чотири вузли, що робить його другим найшвидшим транспортом у грі. Виготовити його можна за допомогою фабрикатора. Під час руху можна користуватися таким додатковим функціоналом, як ліхтар та три де-карта місцевості. Причому ці додаткові опції можна окремо вмикати та вимикати, що дає нам різні комбінації роботи глайдера. Тільки двигун, двигун плюс ліхтар, двигун плюс три де-карта місцевості та двигун плюс ліхтар і плюс три де-карта місцевості. три де-карту зручно використовувати для знаходження систем підземних печер, котрі іноді дуже важко побачити неозброєним оком в тьмяному світлі ліхтаря. Глайдер поміщається в інвентар гравця та займає слот розміром дві на три комірки, а ще він не має міцності, що дозволяє користуватися ним на будь-якій глибині. Не варто недооцінювати глайдер, адже він актуальний і корисний під час всього проходження гри, навіть після будівництва підводного човна. Завжди тримайте його в інвентарі та користуйтеся ним після того, як покидаєте міль чи циклоп. У реальному житті подібний транспорт зветься підводний буксирувальник чи підводний скутер. Підводний апарат є частиною спорядження професійних аквалангістів, який дозволяє долати великі відстані. Великим популяризатором підводного скутера вважається Жак Ів Кусто. Його команда постійно використовувала цей апарат для дослідження морських та океанічних глибин.
Максимальна швидкість сорок шість кілометрів на годину. Батискаф має нескінченний запас кисню, що дуже зручно на великих глибинах, адже не потрібно після кожного занурення повертатися на поверхню. Транспорт споживає багато енергії, тому замість батарейки вже потрібна батарея. Якщо звичайну батарею замінити на іонну, то автономність зросте в рази. Так, звичайний елемент живлення забезпечує десять тисяч шістсот п'ятдесят метрів ходу, то іонний п'ять разів більше, тобто п'ятдесят три тисячі двісті п'ятдесят метрів. У ранніх версіях гри треба було вимикати ліхтар завжди, коли він не потрібен, адже це дозволяло економити заряд батареї. У мене частенько бувало, що залишив міль з увімкненим ліхтарем, а коли повернувся, то батискаф вже не подавав ознак життя. Часу замінити енергоелемент не було, кисень закінчувався, і ми, звісно, помирали. Коли транспорт пришвартований у спеціальний док чи відсік підводного човна, то батарея автоматично заряджається. Я завжди з собою мав про запас кілька елементів живлення. Не було бажання застрягти на глибині більше кілометра з кількома відсотками заряду. Міль можна покращити і зробити з нею гарного віслючка для дуже швидкої доставки великої кількості ресурсів на базу. Рекомендую модуль «Сонячна зарядка», модулі збільшення вантажних відсіків і обов'язково модуль для збільшення глибини занурення. Останній допоможе досліджувати практично всі глибоководні локації світу Subnautica. Для максимального занурення потрібен екзоскелет рачок чи субмарина циклоп. Щодо інших удосконалень, доступні такі опції, як модуль покращеної ефективності двигуна, торпедна система, ехолокатор і електрошокова система захисту від агресивних хижаків. У наступній частині Subnautica Below Zero даний батискаф відсутній. Порада: будьте обережні, коли підпливаєте до суші, тому що батискаф може легко застрягнути. Якщо на швидкості протаранити берег острова з іншопланетним П П О, то ви гарантовано сядете на міль. Міль сіла на міль. Хм. Каламбур якийсь прямо. Гарно підходить як для розробки великих покладів корисних копалин, так і для боротьби з небезпечними підводними хижаками. Частіше всього екзоскелет використовується у парі з підводним човном. Зручно дістатися глибини, потім одягнути рачок, спуститися на дно і почати розробляти великі поклади кіаніту, титану чи золота. З цими покладами здатен впоратися лишень бур екзоскелету. Ніякий інший інструмент не підійде. Живиться екзоскелет від двох звичайних батарей, які можна замінити на іонні. Також є невеликий вантажний відсік позаду. При потребі його можна збільшити за допомогою модуля покращення. Серед інших покращень є гак-кішка, торпедний апарат, джетпак, посилення корпусу, модуль покращення ефективності двигуна, тепловий реактор і низка модулів для збільшення глибини занурення. Маніпулятори рачка можна замінювати і комбінувати. У базовій версії є дві механічні руки. Вони здатні лише підбирати предмети з долу. Далі по грі можна знайти креслення вже згаданого бура для добування великих покладів копалин, гак-кішку для захоплення речей чи підйому на поверхню, торпедну систему та маніпулятор для притягування чи відштовхування предметів. Так звана пропульсіонна гармата. Знайти креслення самого ж рачка можна на кораблі «Аврора» у великому відсіку, де зберігалася велика кількість подібних екзоскелетів. Так само, як і Міль, цей транспорт можна пришвартувати в спеціальний док або ж в трюм субмарини. Якщо користуєтеся торпедною системою, то раджу звернути увагу на пропульсіонну гармату. Адже торпеди постійно закінчуються, а вище згадана гармата здатна стріляти всім, що можна знайти довкола себе: шматки металу, руда, ящики тощо. Якщо двох маніпуляторів вам замало, додаткові можна тягати з собою у вантажному відсіку рачка, щоб потім на місці встановити необхідні деталі. Досліджуючи глибини в кабіні екзоскелета, треба бути уважним. Іноді можна провалитися в такі печери, що навіть джетпак чи гак-кішка не врятує. Тоді, на жаль, доведеться завантажувати попереднє збереження. Найбільший транспортний засіб у грі Subnautica. Його довжина п'ятдесят чотири з половиною метрів, а максимальна швидкість сорок три кілометри на годину. Але якщо пересуватися на максимальній швидкості, то двигун швидко почне перегріватися, а в результаті чого може виникнути пожежа. Тому треба рухатися на малій або середній швидкості. Док підводного човна здатен зберігати одночасно лише один транспорт на вибір – міль або ж рачок. Побудувати циклопа можна тільки на переносній човнарні. Ми зможемо побудувати цей транспорт на більш пізніх етапах гри, тому що треба зібрати немало доволі рідкісних ресурсів. Подорожувати до найбільших глибин планети сорок п'ять сорок шість бі найбільш комфортно підводним човном, адже на борту поміщається все, що потрібно на випадок екстреної ситуації. Субмарина зчиняє багато галасу, що приваблює підводних хижаків в окрузі. Тому при виявленні ворога краще одразу перейти на самий малий, тобто тихий хід. Вірогідніше всього, хижак пройде повз і проблем не буде. Місце капітана оснащене голографічним інтерфейсом керування швидкістю циклопа, вмикання-вимикання ліхтарів і світла на борту, перемикання камер зовнішнього спостереження, а ще керування ехолокатором, приманками і торпедами. Це в тому випадку, якщо ваш човен оснащений цими додатковими опціями. Біля містка є панель з голографічним зображенням корабля, яке сигналізує про міцність корпусу, наявність пробоїн і паразитів на обшивці. Живиться цей величезний підводний човен одразу від шести батарей. Однак, якщо якась з них повністю розрядиться, то судно продовжить функціонувати. Я не перевіряв, та мені здається, інші елементи живлення просто починають швидше розряджатися, якщо одна з батарей розряджена в нуль. Щоб збільшити автономність, треба встановити модуль теплового реактора. Це дозволить заряджати батареї біля джерел теплової енергії, тобто біля підводних лавових потоків. Серед інших покращень циклопа – модуль ефективності двигуна, генератор захисного щита, система автоматичного пожежогасіння, модулі збільшення глибини занурення, торпедний апарат і ехолокатор. Циклоп можна перетворити на справжню пересувну автономну базу. Місця достатньо для розміщення фабрикатора, великої кількості шаф для ресурсів, ліжка, горщиків зі їстівними рослинами та всього іншого. На завершальних етапах гри потреба в звичайній стаціонарній базі практично відсутня, адже циклоп дозволяє перевозити з собою все необхідне, а підзаряджання батарей можна виконувати в активній лавовій зоні. Дуже класний транспорт для тих, хто любить експерименти і не любить будувати стаціонарну базу. Транспорт, яким можна скористатися лише один раз на всю гру, коли вдасться вимкнути іншопланетне П П О і треба буде покинути океанічну планету сорок п'ять сорок шість бі. Будівництво потребує багато ресурсів, частина з них надзвичайно рідкісна. Сам процес будівництва ракети «Нептун» дещо відрізняється від процесу створення іншого транспорту в грі. Спочатку за допомогою звичайних ресурсів та переносної човнарні ми робимо злітний надводний майданчик, а потім, етап за етапом, вже будуємо саму ракету. На злітному майданчику є спеціальна консоль, котра підкаже наступний етап будівництва та список всього необхідного. Сама ракета складається з прискорювачів, паливних баків та кабіни. Інша частина – це стартовий майданчик та башня-підйомник. Коли Нептун буде повністю збудований, у кабіні можна буде знайти спеціальний торпедний апарат для капсул часу. В них можна залишити небагато цінних предметів, які, можливо, знайде інший гравець Субнавтика. Цікава фіча великодка від розробників. Я, до речі, теж знаходив капсулу часу з іонними батареями, енергетичними кубами та кількома постерами на стіну. Нагадаю, ракета не полетить, поки іншопланетне П П О працює, тому треба пройти сюжет, у фіналі якого гармати вимкнуться, після чого можна буде насолодитися шикарною катсценою польоту в космос. У розробників були плани додати в гру велику кількість транспортних засобів, але, мабуть, брак коштів та часу внесли свої корективи у фінальний продукт. Нам відомо про такі підводні човни, як Драконіс, Субмарина Акула та Манта. Можна припустити, що ці транспортні засоби повинні були мати схожу систему вдосконалення за допомогою різних модулів. Ще відомо, що ці субмарини теж мали док для швартування мілі чи рачка. Драконіс та Акула за розмірами були набагато більші, ніж відомий нам циклоп. Тому можна припустити наявність унікальних механік у цього типу субмарин. Інакше навіщо просто ще один чи два циклопи? Просто набагато більші. В цьому є певна логіка. Можливо, розробники хотіли зробити світ значно більшим, з більш просторими і глибокими біомами, куди б можна було дістатися тільки на борту Драконіса чи акули. В свою чергу, Манта планувався за розмірами трішки більшим від циклопа. Тут знову питання: навіщо майже дві ідентичні субмарини, різниця між якими тільки в розмірі? Всі вище згадані підводні човни не попали в фінальну гру. Також вони не попали у продовження Subnautica Below Zero. Багато гравців сходяться на думці, що саме через величезні розміри цих транспортних засобів їх і не додали в гру. В деяких локаціях навіть важкувато прослизнути на циклопі, куди ж там ще більший човен. Можливо, там, де так звана мертва зона, і планувалися більш просторі і глибокі біоми. Тому що існуючі в грі біоми зовсім не пристосовані до крупногабаритних субмарин. Нам точно відомо, що розробники працюють над новою частиною Субнавтика. Можливо, що всі напрацювання, не реалізовані у попередніх іграх, будуть відтворені у новій частині. Хотілося б побачити більше несхожих один на одного біомів, нових тварин і хижаків, а також транспорт.
Ready to launch on your command, Captain.
Адже в Below Zero не було ні циклопа, ні мілі.
Launch in ten, nine, eight, seven,
Правда, був новий підводний човен-конструктор під назвою Мореплавець, але то був доволі спірний транспорт.
five, four,
Можливо, Драконіс чи Манта з'явиться в Subnautica два, хто зна.
two, one.
Головне, щоб нова частина мала більші масштаби, більше цікавого сюжету, більше ен пі сі.
Targeting capsule jettison.
Мені останніх дуже не вистачало у іграх серії. Воно якось самотньо і незвично, що в цілому ігровому світі ви єдина розумна істота. А який ваш улюблений транспорт, чого ви чекаєте від Subnautica два? Пишіть свої думки в коментарях.
Caution, approaching orbital field.
Дякую за ваш час та слава Збройним силам України!
Orbital debris field clear. Performing gravity turn maneuver. Confirm.